Всіх вітаю, неділя, 12 січня, відповіді на ваші питання. Повиписувала останні відповіді, може, когось загубила або не побачила, так що вибачайте. Або буває таке, що просто коментарі, вони приховуються, я їх просто не бачу. Так, давайте, поїхали. Окупація Великий Бурлук, Харківщина. Чи буде повторна окупація міста Великий Бурлук, Харківщина? Чи буде повторна окупація міста Великий Бурлук, Харківщина? Колісниця. Ну, таке. Двійка жезлів. Планують. Туз пентаклів. Планують. Жриця, інформація прикривається. Все, що можу сказати, дивіться, планують і колісниця. Тобто плани стосовно руху є. Давайте спитаю напряму, чи окупують місто Великий Бурлук? Чи буде окуповано місто Великий Бурлук ось 2025 рік? 2025 рік. Чи буде окупація міста Великий Бурлук? Робота, захист, змія, 10 мечів, ілюзія. Ну, сподіваюся, що ні, до цього не дійде. Але рух в тому напрямку показує, що вони планують. Сім кубків, ілюзія, і тут карта ілюзії випадає. Все ж таки думаю, що, дай Боже, щоб ні. Ні. Наступне питання. Чому так стрімко захоплюють, чому зараз так стрімко РФ просувається на Донеччині, захоплюють нові території? Що відбувається? Ви тут пишете і про зраду, ви тут пишете і про ті боєприпаси, які, на жаль, були браковані, і багато іншого теж. Давайте спитаю, чому зараз таке стрімке просування, захоплення РФ, армією РФ зараз відбувається на Донеччині? Чому вони так стрімко просуваються саме зараз? Чому? Двійка пентаклів, трійка жезлів, плани, десятка, четвірка мечів, вибір. Ну, вони просуваються вибірково на деяких територіях, які спеціально вони вибрали для себе, що вони їм дуже потрібні. Чому зараз таке стрімке просування РФ на Донеччині? Чому? Що відбувається? Є в цьому якась хитрість? Є.
Власність. Вони хочуть захопити більше територій. Чому? Розпач з минулого. Війна, удар. Король кубків. Десятка жезлів. Нам просто дуже важко. Їх більше, в них більше зброї. Нас менше, в нас менше зброї, і тим паче ще й браковані оці були боєприпаси. Просто нас менше. Я не думаю, що прям спеціально, хоча, знаєте що, тут же все залежить від військового керівництва. Я не буду питати, чи спеціально, чи не спеціально, не хочу я це питати, навіть знати не хочу, чесно. Далі, що чекає Трампа? Ви питаєте, що чекає Дональда Трампа в 2025 році? Чи буде на нього скоєно замах? Що чекає Дональда Трампа у 2025 році? Що чекає Дональда Трампа у 2025 році? Що чекає Дональда Трампа в 2025 році? Страх, він боїться чогось. Тупик. Двійки. Що тут? Що чекає Дональда Трампа? Грошові втрати. Якісь зміни по колесу фортуни. П'ятірка пентаклі, грошові втрати, втрати фінансів. Що чекає Дональда Трампа у 25-му році? Чи буде на нього скоєно якийсь там замах? Ну, башня падає. В принципі, планується башня. А башня планується де? В колісниці, це повітря. Щось таке показує. І він цього боїться. Він боїться. Є люди, які бажають його прибрати. Вони приховані, якесь таємне угрупування. В принципі, є. Загроза йому йде. Загроза йде в повітрі. Ну, дорога, повітря, ось таке. Наступне питання. Рашка зайде в Запоріжжя. Так, РФ зайде в місто Запоріжжя. Армія РФ у 2025 році зайде в місто Запоріжжя. РФ у 2025 році зайде в місто Запоріжжя. Будуть якісь домовленості. Страх.
РФ зайде в Запоріжжя. Я думаю, ні. Моя відповідь — ні. Будуть якісь тут домовленості. Тут домовленості. Перша карта — будемо домовлятися. Чи зайде? Ілюзія, ні. Чи буде місто Запоріжжя під контролем РФ у 25-му році? Чи буде місто Запоріжжя під контролем РФ? Давайте так запитаємо ще. Дев'ятка кубків. Баланс правосуддя. Буде щось вирішуватися на вищому рівні по правосуддю. РФ хоче собі Запоріжжя. Запоріжжя може перейти до РФ. Чи може перейти місто Запоріжжя до РФ? Я вже по-разному просто питаю, щоб по-різному, щоб зрозуміти. Ні, я думаю, ні. Тут карта України падає, ні. Я думаю, ні. Але вони хочуть. Про це будуть розмовляти, розмови йти. Ні. Так, далі ви питаєте, подивіться, загрози для України 13-14 січня. Розганяють великий обстріл та щось дуже страшне та погане. 13 та 14 січня. Що чекає Україну? 13 та 14 січня. Що чекає Україну? Якась небезпека. Чекає Україну 13-14 січня. Трійка мечів, удар в серце. Принцеса мечів, хитрість, янгол. Що? Що чекає Україну 13-14 січня? Планують. Що вони планують? Тупик, втрата балансу. Вони довго чекають, до речі, в очікуванні. Якщо ви питаєте про масований обстріл, то вони вже готові і чекають. Чекають чого? Приказу імператора. Ну, тобто наказу. Коли? Вони вже готові давно до цього масованого обстрілу. Перша карта показує удар в серце. Ну, тобто, давайте спитаю по-іншому зараз. 13-14 січня. Що чекати українцям? Що буде відбуватися в Україні 13-14 січня? Загрози з повітря для України та українців.
Ворон. Ну, така карта не дуже. От знов, бачите, удар в серце. Ну, обстріл планують, в принципі, можна сказати, що так. І знов принцеса мечів якось хитро, підло. Ті ж самі карти. 10 мечів. Трійка жезлів. Зробити боляче. 13-14 січня. Що планує РФ проти України? Чекають, вичікують. Повторення того, що було. Повішений. Місто Київ, будьте обережні. Показує Київ. А ну-ка ще раз, що планує РФ на 13-14 січня по відношенню до України? Що планує РФ на 13-14 січня по відношенню до нас? Вісім кубків. Налякати. Загнати в нас якийсь дуже такий, по-перше, налякати, але це ілюзія. Загнати нас в такий дуже поганий емоційний стан. Настільки нас емоційно знищити вони планують, зробити боляче на емоційному рівні, бо трійка мечів випадає, це удар в серце, щоб вам було ще боляче, ще болісніше. Ось таке щось вони планують. Тут залякування ще падає. Що планує РФ 13-14 січня? Справедливість, смерть. Показати, що справедливих перемовин типу не буде. Те, що ви хочете, не буде так, як ви хочете. Буде так, як ми хочемо. Ось що вони ще хочуть показати. Так, дивіться, моя відповідь. Чи готують? Да, готують. Чи буде? Дуже велика ймовірність того, що буде. Будуть чимось залякувати. Можливо, балістикою, господі, можливо, орешником, або ядеркою, або чимось ще. Якось хочуть боляче дуже зробити для нас. 10 мечів падає, постраждалі. Тобто, уважно. Уважно. Далі ви питаєте, місто Лозова, Харківська область. Що чекає це місто та ну, давайте, небезпека на кілька місяців. Місто Лозова. Місто Лозова, Харківщина. Що чекає на місто Лозова та небезпека з повітря найближчі 2 місяці? Місто Лозова. Що чекати місту? Справедливість, смерть.
У вас там якісь дороги, шляхи знаходяться, вони хочуть їх знищити. І вони пристально туди дивляться. Увага пристально прикута до якихось шляхів, дорог, я не знаю, що там. Вони вважають, що по правосуддю їх треба знищити. Лозова. Небезпека з повітря, Лозова. Тут більш загроза йде для, я ж кажу, якісь шляхи, дороги, щось таке. Ну, а так, нічого такого прям супер. Чи буде наступ, немає тих карт, які показують наступ в ваш бік. Більше загроза з повітря для якихось дорог, шляхів. Туди пристальна увага. Чи відіб'ють ЗСУ наступ на Куп'янську? Чи зможуть відбити? Чи відіб'ють ЗСУ наступ на Куп'янську? Чи відіб'ють ЗСУ наступ біля Куп'янська? Чи відіб'ють ЗСУ наступ біля Куп'янська? Важко. Там будуть якісь домовленості. Дивіться, показую, на якихось територіях в них є успіхи в ЗСУ. Десь звільнили щось, пажа Пентаклі, а десь боляче, десь ті просуваються. Ну, тобто не всюди. На якійсь ділянці вони навіть просунулись, а на якійсь ділянці вони, там у них поразка. Шукають підхід, шукають, як це зробити, але захист тримають. Але дуже важко. Карта смерті, баланс. Ну, дуже важко. Поки що тут карта балансу, тримають. Ось захист, посилюють захист, щоб вони далі не пройшли. Тобто стримування ворога. Показує стримування ворога. І останнє питання. В 26-му році ви питаєте, Альона, подивіться, в 2026 році діти будуть вчитися в школі спокійно, без тривог. Цікаве питання. Давайте спросимо. 2026 рік. Діти в школах в Україні будуть вчитися спокійно, без тривог і сирен. 26 рік. Діти в 26-му році в Україні будуть вчитися спокійно, без тривог. Ворон. Иллюзия. Уход от этого. Плани. Домовленості. Він. Захист. Ключ. В очікуванні.
Захист. Діти в 2026 році в українських школах як будуть вчитися? Чи будуть тривоги? Янгол, Паж кубків, Україна. Рішення. Повторення того, що було. Страх. Ну, я не знаю, мені не подобається відповідь. Важко, фортуна, зміни. Не подобається відповідь, чесно, ось, ну, ось не подобається вона мені. Не знаю, чи я хотіла побачити інше. Не подобається. А ну-ка, зараз я спитаю на іншій колоді. Не хочу навіть казати, чесно. А ну давайте, 2026 рік. Діти будуть вчитися в школі без тривог. У 26-му році діти в Україні в школах будуть вчитися без тривог. Повторення знов того, що було, те ж саме. 26 рік діти в школах будуть вчитися без тривог. На жаль, відповідь вас не обрадує. Взагалі. Ну, не показую, що прям буду спокійно вчитися. І тут, і на цій колоді не показую. Якось напряжено все одно. Не знаю чому, але ми ще будемо це передивлятися. Давайте не будемо раніше времени засмучуватися, ми ще будемо це передивлятися, але ось відповідь кажу так, як є. Мені, ну, не подобається.